Добавила до шаблону декілька цікавих моментиків. Зокрема, в мене вже був ТЕП, техніко-економічний показник, показники, техніко-економічні показники, так, це у вибраних асфальт, бруківка, газон, але шари називаються дорога, озеленення, будинок. І крім того, що ось ТЕП, так, у мене є будинок, дорога, ще є два: об'єм будинку наземний, підземний, ми його зараз відсіємо, озеленення. <clears throat> Ось, це все у вибраних, тобто ми можемо переходити так, і все буде інтерактивно. Це є одна табличка, вона подає площі. Мені потрібно, я навмисно зробила ще об'єм будинку наземний, підземний, і зараз покажу для чого. Зараз я хочу їх відсіяти, тобто, щоб вони не брали участі у табличці. Але перед тим хочу показати, як ж її налаштувати, цю табличку. Тип елемента є сітка, наразі у нас є. Далі поля, тільки це. Далі поля — це шар, ім'я шару буде, так, назва шару, і площа поверхні з сумою. Це, власне, перша категорія. Там, де в нас об'єм будинку, я додала 3D-сітка, тип елемента дорівнює 3D-сітка, шар є будинок наземний і шар є тут або, до речі, я пробувала перед тим та, і в мене не працювало, тут має бути або. Ну, спробую ще ось ці дужечки, мені здається, що це не так вже принципово, <clears throat> але тим не менше, шар є будинок наземний, будинок або будинок підземний, і тоді вони обоє беруть участь у розрахунку. Давайте подивимося, чи залишилось. Так, все супер, об'єм є. Можна гарно розширити табличку, об'єм будинку наземний, об'єм будинку підземний, В будинку є. А зараз я хочу почистити ТЕП від об'ємів будинку. Одразу ще хочу сказати, що оці всі шари, об'єм будинку наземний, об'єм будинку підземний, тут, до речі, треба буде відкрити і оновити. Оці категорії нам потрібні лише на генплані, ну, ймовірно, на візуалізації не дуже. Ось це озеленення, потім дорога, будинок, оці всі речі, вони активні на генплані. А те, що нам потрібно в 3D, потрібно активувати ще і у візуалізації. Ось, тобто це ми створюємо, називаємо, так як я тут називала, або як хочете, по-іншому, просто щоб було зрозуміло, так, і таким чином далі рухаємося. Зараз я хочу почистити ТЕП від будинку наземного, будинку підземного. По аналогії, там, де В будинку, налаштування схеми, ні, нам треба перейти на ТЕП, ось тут. І в нас є два варіанти. Або ми додаємо, <clears throat> оці, так як було в об'ємі будинку, шар є і шар є. А тут ми зробимо шар не є і шар не є. Тобто шар, ось тут буде не є, і вибираємо об'єм будинку наземний. Тут вибираємо, а ну давайте спробуємо без дужечок, чи буде працювати шар. Додати не є знову. Ми можемо комбінувати і є, і не є, так, підземний тепер. Тільки тут не та, а або обов'язково. Бачите, з налаштуванням був та. Окей, і в ТЕПі в нас дуже багато всього з'явилося. Конструктор сітка 000, так, щось не те додавалось і не відсіявся в будинку наземний і підземний. Так, тому, в принципі, не підходить, треба дужечки. Так, дужка і дужка. Зверніть увагу, з'являється цей знак, дужка має бути. Окей. Гарно пішло, тут принаймні лишнього нема. Налаштування схеми ще раз подивимося. Шар не є, будинок наземний, будинок підземний. Ну, бачу, що тут так не спрацювало. Ну, у нас є інший варіант. У нас є шар є, і з варіантів ми зараз виберемо те, що нам потрібно. Шар є озеленення. Мені здається, що може запрацювати і по-іншому. Далі в нас є бруківка, до речі, дорога. Дорога теж. І ще додати критерії шар є, і в нас є будинок, площа будинку. <clears throat> Будинок. Ось тепер ми вже нарешті зможемо закрити. Ось тут забираємо. Бачите, навіть лишня дужка теж не працює. Скрізь хай буде або, і натискаємо ОК. Ось, красиво почистили будинок, дорога, озеленення. Ну, те, що є, те в нас задіяне. Так? Там ще було в списку, в тепі, так, є ще в мене озеленення, бруківка, дорога, будинок. Так? Ну, дорога ще окремо є. Це, ну, це по назві, так, якщо потрібна ще ця категорія, можна її застосувати. Але, тим не менше, навіть площа підбивається в сумі, тому що в нас ось тут зазначений знак суми. Ось. А у В-будинку не зазначається, тому в нас не підсумовується. Потрібно, то потрібно поставити, наприклад, хоча насправді цього... А ні, може і потрібно буде, до речі. Давайте об'єм будинку поставимо В, і тоді ми маємо загальну Загальний об'єм будинку як наземного, так і підземного. Ну, я вважаю, що це класно. І обов'язково оце все зберігаємо у шаблоні. Тобто файл, Save As або зберегти як, і ось тут вибираємо зі списку template file, не з Excel, до речі, а саме десь якоїсь рандомної вкладки, зберегти як. І у нас є варіант template file та файл шаблону, шаблон проєкту Archicad TPL, ось він. Його, до речі, можна безпосередньо запускати, і він зразу нам збереже все, що ми хотіли зберегти.